Двосхилий дах давно стала класикою зодчества. У перелік її достоїнств входить простота монтажу, низька вартість обслуговування і практичність по частині природного видалення дощової води і снігу. Щоб повною мірою відчути ці переваги, необхідно грамотно продумати проект даху і прорахувати розміри. Тільки так можна зробити конструкцію довговічною і зберегти привабливий зовнішній вигляд на довгі роки. Основні параметри двосхилим даху. Підбір оптимального розміру даху – це складний процес пошуку компромісу між бажаним виглядом будівлі і вимогами його безпеки. У правильно спроектованої покрівлі все пропорції близькі до ідеальних. До основних параметрів двосхилим даху відносять кут нахилу, висоту коника, ширину даху і її звисів, ухил даху. Ухил даху – це величина, що визначає положення ската щодо лінії горизонту. Вибір цього показника здійснюється на етапі проектування конструкції. Традиційно обидва ската двосхилим покрівлі виконуються з однаковими кутами нахилу, але зустрічаються і несиметричні різновиди. Одиницею виміру ухилу служать градуси. Для дахів прийнятий діапазон 10-450, чим більше цифра, тим гострокутні будова, і навпаки, при зменшенні градуса дах стає похилим. Залежно від ухилу виділяють кілька видів дахів: плоска менше 5, переваги якої невелика витрата матеріалів і легкість догляду, а недоліки – обов'язкова наявність хорошої системи гідроізоляції і заходів щодо запобігання накопичення снігу, полога до 3,0, що дозволяє використовувати в якості покрівельного покриття всі існуючі матеріали, а дорожча за вартістю, ніж плоска крута, більше 3,0, здатна до самоочищення, але не володіє стійкістю до вітрового навантаження. Інструментом для виміру кута ската служить уклономір. Сучасні моделі забезпечені електронним табло і бульбашковим рівнем, коли пристрій орієнтований горизонтально на шкалі висвічується 0. Фотогалерея. Дахи з різними значеннями ухилу. Навантаження на покрівлю з ухилом 4-5 градусів в 5 разів вище, ніж на покрівлю з кутом 1-1. Круті скати в силу великого кута ухилу добре відводять опади. Разноуклонна дах зводиться при необхідності зв'язати стіни різної висоти або сусідню прибудову з будинком. Мінімальний кут ската, рекомендований будівельниками, 1-4. В ряді нормативних документів, наприклад, СНІП і 2676 покрівлі, ухил вказується у відсотках. Строгих рекомендацій по єдиному позначенню параметра не існує, але значення у відсотках сильно різниться з варіантом в градусах. Так 10 дорівнює 1,7, а 300 прирівнюється до 57,7. Для безпомилкового і швидкого перекладу одних одиниць вимірювання в інші створені спеціальні таблиці. Таблиця співвідношення між одиницями вимірювання ухилу, ухил, 0 уклон, ухил, 0 уклон, ухил, 0 уклон, 1, 1, 71 628, 73 160, 23, 51 730 53 260, да 435 21 832 53 364 947 1934 43 467 458 70 2036 43 570 610 50 2138 43 670 да 6712 32 240 43 775 4814 12 342 43 878 9915 80 2444 53 980 91 017 60 2546 64 083 91 119 32 648 74 186 1221 12 750 94 291 323 2853 14 393 1424 92 955 44 496 51 526 83 057 745 100 висота коника. Іншим важливим параметром даху є висота коника. Коник – це верхня точка кроквяної системи, розташована в місці перетину площин скатів. Він служить опорою для крок, надаючи даху необхідну жорсткість, і дозволяє рівномірно розподілити навантаження на всю конструкцію. Конструктивно являє собою горизонтальне ребро, виконане з дерев'яної балки. Якщо уявити двосхилий дах у вигляді трикутника, то висота коника – це відстань від основи до вершини фігури. Загальна ширина даху і ширина звисів. Загальна ширина даху визначається шириною її коробки, розміром кроквяної системи і шириною карнизних звисів. Звис – це виступаюча за стіни частина даху, ширина схилу – це відстань від місця перетину несучої стіни з покрівлею до низу покрівельного полотна, незважаючи на скромні габарити і невеликий питомий відсоток в загальній площі. Звис грає ключову роль при експлуатації будинку. Карниз захищає зовнішні стіни від попадання на них атмосферних опадів, зберігаючи їх покриття в первозданному вигляді. Він створює тінь в прибудинковій території, в літню спеку і вкриває людей під час снігопаду. Крім того, звис полегшує відведення дощових вод з даху. Існує два різновиди звисів, що відрізняються місцем знаходження і шириною: фронтонний – невеликий по ширині ділянку покрівельного ската, розташований з боку фронтону карнизний, більш широкий звис, який знаходиться уздовж даху. Фотогалерея.
Дахи з різною шириною звисів. Оптимальна ширина карниза знаходиться в межах 50-60 см. Край даху закінчується у верхній лінії фронтону або стіни. Будинки, побудовані в середземноморському стилі, мають вузькі звиси і невеликий кут ухилу. Широкий карниз надає монументальність всій споруді. Фактори, що впливають на параметри даху. Першим етапом будівництва даху є опрацювання і складання техплана. У ньому необхідно врахувати всі нюанси, які вплинуть на термін експлуатації даху. Параметри конструкції визначаються при розгляді групи факторів: кліматичних особливостей регіону, наявності горища і виду покрівельного матеріалу, залежно від місцевості, в якій знаходиться споруда, на неї можуть впливати різні природні сили і навантаження, серед них вітровий, сніговий тиск і вплив води. Визначити їх значення можна, звернувшись в спеціальну будівельну організацію, що виконує подібні дослідження. Для тих, хто не шукає простих шляхів, є варіант самостійно визначити параметри. Вітрове навантаження. Вітер створює значний тиск на стіни та дах будівлі. Потік повітря, що зустрічає на своєму шляху перешкоду, розділяється, прямуючи в протилежних напрямках. До фундаменту і звису покрівлі. Надмірний тиск на звис може стати причиною зриву покрівлі. Щоб уберегти споруду від руйнування, оцінюють аеродинамічний коефіцієнт, що залежить від кута нахилу ската. Чим крутіше скат і вище коник, тим сильніше вітрове навантаження, що припадає на 1-2 поверхні. У цьому випадку вітер прагне перекинути дах. На пологі дахи ураганний вітер впливає інакше, підйомна сила піднімає і забирає вінець будинку. Тому для областей зі слабкою або помірною силою вітру можна проєктувати дахи з будь-якою висотою коника і кутом нахилу. А для місць з сильними поривами вітру рекомендуються низькоскатне види від 15 до 2,5. Розрахунок вітрового навантаження на двосхилий дах. Розрахункове вітрове навантаження є твір двох складових – нормативного значення параметра і коефіцієнта, що враховує зміну тиску в залежності від висоти. Нормативне значення визначають за допомогою карти вітрового навантаження. Коефіцієнт висоти обчислюється по таблиці нижче, виходячи з відповідного виду місцевості, а прибережні ділянки водойм, морів, озер, пустелі, степу і тундра, міська зона з перешкодами і забудовами висотою 10-25 м, міська зона зі спорудами від 25 м висоту. Таблиця коефіцієнт для розрахунку вітрового навантаження, висота С, коефіцієнт для різних видів місцевості АВ 150, 750, 540 тисяч 101 0 650 40 тисяч 201 250 850 55 тисяч 401 501 180 тисяч 601 701 301 801 801 451 151 тисяча 2 1 601 251 502 251 901 550 2002 452 101 800 2500 2 652 302 3002 750 да 502 200 3500 да 752 752 350 4800 да 750 да 750 да 75. Розглянемо приклад. Необхідно визначити розрахункове вітрове навантаження і зробити висновок про прийнятний ухил даху. Вихідні дані. Регіон місто Київ з видом місцевості, висота будинку 20 м, знаходимо на карті Москву, зона 1 з навантаженням 32 км2. Методом суміщення рядків і стовпців таблиці отримуємо, що для висоти 20 м і виду місцевості шуканий коефіцієнт дорівнює 0,85. Перемноживши два числа, визначаємо, що вітрове навантаження складе 27,2 км2. Так як отримане значення не є великим, то можливе застосування ухилу в 35,4,5. В іншому випадку потрібно приймати кут ската 15,2,5. Снігове навантаження. Снігові маси, що накопичуються на даху, надають певний тиск на покрівлю. Чим більше замети, тим більше навантаження. Але небезпечно не тільки тиск снігу, але і його підтавання при підвищенні температури. Середня вага тільки що випав снігу в розрахунку на 1,3 досягає 100 кг, а в сирому вигляді ця цифра збільшується триразово. Все це може стати причиною деформації покрівлі, порушення її герметичності, а в деяких випадках привести до обвалення конструкції. Чим більше кут нахилу схилу, тим легше снігові відкладення видаляються з даху. У районах з рясними снігопадами слід прийняти максимальну крутизну скатів 6,0. Але й спорудження даху з ухилом 4,5 сприяє природному відведенню снігу. Розрахунок снігового навантаження на двосхилий дах. Значення снігового навантаження отримують множенням середнього навантаження з характерною для певного типу місцевості і поправочного коефіцієнта. Середнє значення знаходять по карті снігового навантаження Україні. Поправочний коефіцієнт варіюється в залежності від ухилу даху. При куті покрівлі до 250 м дорівнює 1, середнє значенням для діапазону 250-600 дорівнює 0,7. Для крутоуклонних дахів з кутом більше 600 коефіцієнт в розрахунках не бере. Розглянемо приклад. Необхідно визначити снігове навантаження для будинку з кутом ската 350, розміщеного в Києві. По карті знаходимо, що необхідне місто розташоване в зоні 3 зі сніговим навантаженням 180 км2. Коефіцієнт приймається рівнем 0,7, отже шукана величина 127 км2 вийде, якщо перемножити два цих параметра. Сумарне навантаження, що складається з ваги всієї покрівлі, снігового і вітрового навантаження, не повинно бути більше 300 км2.
В іншому випадку слід підібрати більш легкий покрівельний матеріал або змінити кут ухилу ската, тип даху, горищна або безчердачна. Існує два типи двосхилих дахів – горищна і безчердачна. Їх назви говорять самі за себе. Так, горищна роздільна. Дах оснащена нежитловим горищем, а безчердачна поєднана експлуатованою мансардою. Якщо передбачається використовувати простір під дахом для зберігання невикористовуваних в щоденному побуті предметів, то немає сенсу збільшувати висоту коника даху і навпаки. При плануванні в подкришному приміщенні житлової кімнати слід збільшити висоту коника. Для нежитлових дахів висоту коника визначають правила протипожежної безпеки. Будівельні нормативи свідчать, що горище повинен містити наскрізний прохід висотою 1,6 і довжиною 1,2 м. Для житлових дахів висоту встановлюють, виходячи їх зручності проживання і безпроблемного розміщення меблів. Вид покрівельного матеріалу. Недавно будівельний ринок пропонував всього лише кілька найменувань покрівельних матеріалів. Це був традиційний шифер і сталевий оцинкований лист. Зараз асортимент помітно поповнився новими продуктами. При виборі матеріалу для даху слід враховувати кілька правил. При зменшенні габаритів штучних покрівельних матеріалів кут нахилу збільшують. Це пов'язано з великою кількістю стиків, які є потенційними місцями протікання, тому схід опадів намагаються зробити максимально швидким. Для дахів з малою висотою коника краще застосовувати рулонні покрівельні матеріали або крупнолистові полотна. Чим більше важить покрівельний матеріал, тим крутіше повинен бути ухил даху. Таблиця – рекомендований ухил покрівлі для різних матеріалів. Тип матеріалу – мінімальний уклон, 0 примітка, металочерепиця 2,2 теоретично. Можливий монтаж на дах з кутом від 110-120, але для кращої герметизації вибирайте більший ухил. Профнастил 5 при зміні кута нахилу в більшу сторону збільшують нахлест одного листа на інший. Азбоцементний шифер 2,5 при ухилі менше рекомендованого на даху накопичитися сніг, під вагою якого покрівельний матеріал зруйнується, м'яка рулонна покрівля, рубероїд. Ондулін 2 мінімальний кут ухилу залежить від кількості шарів, для одного шару 20, а для трьох 1,5-0 фальцева покрівля 7. Для покрівлі з невеликим ухилом рекомендується купувати подвійний стоячий фальц, собівартість двосхилим даху. Логічно, що при збільшенні ухилу ската зростає площа даху, це веде до підвищеної витрати пилу і покрівельних матеріалів, і комплектуючих цехи, саморізи для їх закріплення. Собівартість даху з кутом 6,0 в два рази більше, ніж створення плоскої покрівлі, а ухил 4,5 обійдеться в 1,5 рази дорожче. Чим більше сумарне навантаження на покрівлю, тим більший перетин бруса використовують для кроквяної системи. При невеликому ухилі даху крок обрешітки зменшують до 35-40 см або роблять каркас суцільним. Відео: кроквяна система і параметри даху. Розрахунок параметрів даху. Для швидкого розрахунку габаритів даху можна використовувати онлайн-калькулятор. Поля програми вводяться вихідні дані, розміри підстави будівлі, тип покрівельного матеріалу, висота підйому, а результатом є необхідне значення величини нахилу крок, площа даху, вага і кількість покрівельного матеріалу. Невеликий мінус: етапи розрахунку приховані від користувача. Для більшого розуміння і наочності процесу можна провести самостійні обчислення параметрів даху. Існує математичний і графічний метод розрахунку даху, перший заснований на тригонометричних тотожностях. Двосхилий дах представляють у вигляді рівнобедреного трикутника, розміри якого є параметрами даху. Розрахунок кута ухилу скатів даху. Вихідними даними для визначення кута ухилу служить обрана висота даху і половина її ширини. Як приклад розглянемо класичну двосхилий дах з симетричними скатами. Маємо висоту коника 3 м, довжина стіни 12, послідовність розрахунку ухилу. Розбиваємо умовну дах на два прямокутних трикутника, для чого проводимо перпендикуляр від вершини до основи фігури. Розглядаємо один з прямокутних трикутників, лівий або правий. Так як конструкція симетрична, то проекції скатів ЦІД будуть однаковими, вони рівні половині довжині стіни, тобто 1, 2, 2, 6 м для обчислення кута ухилу ската, а розраховуємо його тангенс. Зі шкільного курсу пам'ятаємо, що тангенс є відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежна сторона – це висота даху, а прилегла – половина довжини даху. Отримуємо, що тангенс дорівнює 3, 6, 0,5. Щоб визначити, який кут має отриманий тангенс, скористаємося таблицею Брадіса, знайшовши в ній значення 0,5. Знаходимо, що кут ската дорівнює 260. Для перекладу тангенсів або синусів кута в градуси можна застосовувати спрощені таблиці. Таблиця визначення ухилу ската через тангенс кута для діапазону 5600, кут нахила криші 0, тангенс угла А, синус угла А 5 0, 99 100 180 17 150 270 26 200 360 34 250 470 42 300 580 5350 70 57 400 840 64 451 071 501 190 77 551 430 80 2601 730 87. Розрахунок підйому двосхилим даху і висоти коника. Висота даху тісно пов'язана з крутизною ската. Вона визначається способом зворотним методу отримання ухилу. За основу розрахунку береться кут нахилу покрівлі, який підходить для даної місцевості в залежності від снігового і вітрового навантаження виду покрівлі. Порядок розрахунку підйому даху. Для зручності розбиваємо нашу дах на дві рівні частини. Вісь симетрії буде висотою коника, визначаємо тангенс обраного кута нахилу даху, для чого використовуємо таблиці Брадіса або інженерний калькулятор, знаючи ширину будинку, обчислюємо розмір її половини. Висоту ската знаходимо за формулою в 2 тк, ден, висота даху, ширина, а кут ухилу ската. Скористаємося наведеним алгоритмом. Наприклад, необхідно встановити висоту двосхилим даху будинку з шириною 8 і кутом нахилу 350. За допомогою калькулятора знаходимо, що тангенс 350 дорівнює 0,7. Половина ширини будинку становить 4. Підставляючи параметри в тригонометричну формулу, знаходимо, що 4, 0, 7, 2, 8. Наведений порядок дій відноситься до визначення підйому даху, тобто відстані від низу підлоги горища до точки опори кроквяної ніг. Якщо крокви виступають над коньковою балкою, то повна висота коника визначається як сума підйому даху і 2-3 товщини кроквяної балки. Так, повна довжина коника для даху з підйомом 2,8 і товщиною балки 0,15 виходить рівною 2,9. Розрахунок довжини крок і ширини даху. Для обчислення довжини крок гіпотенуза в прямокутному трикутнику можна йти двома шляхами: обчислити розмір через теорему Піфагора, яка говорить: сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, скористатися тригонометричним тотожністю. Довжина гіпотенузи в прямокутному трикутнику є відношення протилежного катета висота даху до синуса кута нахил даху. Розглянемо обидва випадки. Припустимо, маємо висоту підйому даху 2 і ширину прольоту 3, підставляємо значення в теорему Піфагора і отримуємо, що шукана величина дорівнює квадратному кореню з 13, що становить 3,6 м. Другий спосіб вирішення завдання – знаходження відповіді через тригонометричні тотожності. Маємо дах з кутом ухилу 450 і висотою підйому 2 м, тоді довжина крок обчислюється як відношення числа підйому 2 м до синуса нахилу 450, що дорівнює 2,83 м. Ширина даху на малюнку складається з довжини крок і довжини карнизного схилу.
А довжина даху являє собою суму довжини стіни будинку і двох фронтонних звисів. Для будинку з шириною коробки 6 м і звисами 0,5 м ширина даху будуть дорівнювати 6,5 м. Розрахунок площі даху. Знаючи довжину ската і ширину даху, можна легко знайти її площа. Перемноживши зазначені розміри для двосхилим покрівлі, загальна площа даху дорівнює сумі площ обох поверхонь скатів. Зупинимося на конкретному прикладі. Нехай дах будинку має ширину 3 м і довжину 4 м, тоді площа одного ската дорівнює 12 м 2, а загальна площа всього даху 2,4 м2. Розрахунок матеріалів для даху. Щоб визначити кількість покрівельних матеріалів, необхідно озброїтися площею даху. Всі матеріали кладуть внахлест. Тому при покупці слід робити невеликий запас в 5,1-0 від номінальних обчислень. Правильний розрахунок кількості матеріалів істотно заощадить бюджет будівельних робіт. Загальні правила для розрахунку пиломатеріалів. Габарит і перетин мауерлата, мінімально можливий перетин бруса 1,00 1,00 м, довжина відповідає периметру коробки. Запас на з'єднання встановлюють в районі 5. Обсяг бруса отримують перемноженням розмірів перетину і довжини, а якщо помножити отримане значення на щільність деревини, то знайдеться маса пиломатеріалу, розмір і кількість крок. За основу розрахунку беруть загальне навантаження на дах, тиск покрівельного пирога, снігу і вітру. Припустимо, що загальне навантаження дорівнює 2400 кг2, середнє навантаження, що припадає на один крок, становить 100 кг. З огляду на це, метраж крок буде дорівнює 2400 10024. Для довжини крок 3 отримуємо всього 8 кроквяних ніг або 4 пари. Перетин крок приймають від 2,5 1,00 м і вище. Обсяг матеріалу для обрешітки залежить від виду покрівельного покриття. Для бітумної черепиці споруджують суцільну обрешітку, а для профнастилу або азбоцементного шиферу розріджену. Розрахунок покрівельних матеріалів розглянемо на прикладі металочерепиці. Це листовий матеріал, що монтується на дах в один або кілька рядів. Послідовність розрахунку, визначення кількості листів, полотно металочерепиці має повну 1180 м і робочу 1100 м ширину, остання менше реальної і не враховується в розрахунку, так як йде для перекриття стиків. Кількість листів визначають як відношення повної ширини даху разом зі звисами до корисної ширині листа. Причому результат поділу округлюють в більшу сторону до цілого значення. Так, для даху з шириною ската 8 і полотном металочерепиці Монтерей шириною 1,1 кількість листів знаходиться за формулою 8, 1, 1, 7, 3 шт, а з урахуванням округлення 8 шт. Якщо полотно кладуть в кілька вертикальних рядів, то довжину ската ділять на довжину покрівельного полотна з урахуванням нахлеста між листами до 15 см. З огляду на що дах двосхилий, значення збільшують удвічі.
Тобто всього буде потрібно 16 листів. Визначення загальної площі. Для визначення загальної площі покрівельного матеріалу кількість полотен множить на повну площу твір повної ширини і довжини одного листа, у нашому випадку 8, 1, 18, 5, 4, 7, 2, 2. Для двосхилих конструкцій результат множить на 2, отримуємо, що вся площа даху становить 94,4 м2. Визначення кількості гідроізоляції. Стандартний рулон гідроізоляційного матеріалу має площу 6,5 м2 знахлеста. Кількість рулонів отримують діленням загальної площі даху на площу плівки, тобто 94 4 2, 6, 5, 2, 1, 45 або 2 повних рулону. Визначення кількості кріплення. На 1-2 покрівлі доводиться 6-7 саморізів, тоді, для нашої ситуації, 94 4 2, 7, 661 саморіз. Визначення числа доборов ковзанів, вітрових планок. Загальний метраж планок становить 2 м, а робоча зона 1,9 через часткове перекриття. Розділивши довжину ската на робочу довжину планок, отримуємо необхідне число доборов. Відео – розрахунок матеріалів для двосхилом покрівлі за допомогою онлайн-калькулятора. Графічний метод визначення параметрів даху полягає в її прокреслення в зменшеному масштабі. Для нього знадобиться листок паперу, звичайної або міліметрової, транспортир, лінійка і олівець. Порядок дій. Підбирається масштаб, його оптимальне значення становить 1, 100, тобто на кожен один з паперового листа доводиться один споруди. Викреслюється горизонтальний відрізок, довжина якого відповідає підставі даху, знаходиться середина відрізка, від точки якої вгору проводиться перпендикуляр, вертикальна лінія під кутом 9,00. За допомогою транспортира від кордону підстави даху відкладається необхідний кут покрівлі і проводиться похила лінія. Місце перетину похилої лінії з перпендикуляром дає висоту підйому даху. Відео. Розрахунок матеріалів для двосхилом покрівлі вручну. Перше, на що звертають увагу, це візуальний вигляд даху. Архітектори стежать за тим, щоб покрівля гармонійно поєднувалася з фасадом будівлі, але однієї краси недостатньо, важливо правильно розрахувати параметри, щоб конструкція вийшла міцною і функціональною. Нехтування снігової і вітрової навантаженням, монтаж крок під неправильним кутом можуть стати причиною руйнування даху, а невірне визначення площі даху призведе до додаткових витрат на придбання відсутніх матеріалів, тому слід відповідально підходити до обчислень, звертаючи увагу на всі нюанси.